Кордон для далекобійників, що рухається із жовто-синьої української території, сусідські прикордонники знову опечатали. Черга із довгомірів розтяглася на кілька кілометрів. Стоїть дорога біля пункту пропуску Нові Юрковичі, це Чернігівська область. Рятувальники тут уже розгортають намети, встановлюють буржуйки для обігріву, а водії готуються провести чергову ніч просто неба. Як геополітика на швидкість дорожнього руху впливає? Алла Скорик.
Томати за айвою пропадають, бідкається турок Хосе. Він у хвості черги. Щомісяця чоловік возить екзотику з Анкари, і сьогоднішній затор на українсько-російському кордоні став для нього цілковитою несподіванкою.
Я не знаю, это э, Русия, э, документы, это проблемы, не знаю там.
Хосе тут лише годину, а попереду фури, які чекають виїзду близько шістнадцяти годин. Цей папірець тут називають ТІР. Водії його придбали заздалегідь, але він більше не діє. Тож тепер уже приготували по тисячі сімсот рублів, щоб придбати новий документ – гарантію доставки вантажу на територію Російської Федерації.
Тиры отменили, что-то говорят, э, на- заходишь на нейтралку, а потом идешь туда, в Россию, тиры закрывают и э, это, открывают ну, э, страховку, и по страховке идешь уже дальше.
Далекобійники, які вже перетнули кордон, телефоном повідомляють колегам, що програмне забезпечення росіян не дозволяє пропускати вантажі швидше.
Долго оформляется. И получается, как бы на каждую машину где-то около часа идет, не меньше.
У меня жена полный ящик мне еды приготовила, я к этому готовился, что мне тут стоять, тут жить. Я к этому готовился.
Перед українським пунктом пропуску Синьківка впродовж дня черга від шістдесяти до ста вантажівок. Перед Новими Юрковичами на оформлення чекає іще сто двадцять фур. Місцеві жителі на велосипедах підвозять водіям гарячий чай. Їх пускають лише до шлагбаума.
Эти из дома едут, что-то есть. И с нашей стороны ж три кафе работает или четыре. А что вот там нейтралка русская, полностью голодные парни.
Фури з вантажами продовжують прибувати до пункту пропуску Синьківка. Ніхто не знає, чи встигнуть вони перетнути кордон до півночі. Комусь таки сьогодні доведеться заночувати в кабіні. А щоб водії не мерзли, мінонесники розгорнули для них пункт обігріву на узбіччі. Тут є біотуалет, теплий одяг та навіть кілька ліжок для тих, кому вже не сила спати сидячи. Також надзвичайники обіцяють гарячий чай і вечерю.
Каши готовить, супы варить, ну, чай, соответственно, воду кипятить.
Пункт обігріву працюватиме цілодобово, аж поки не розійдеться черга. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.